Доброго дня всім. От <clears throat> такі о колеса вийшли, ті, що я робив. От, серединка газоновська. Як я говорив, середина газоновська, а верх фуровський. І от вони такі у мене вийшли. От одне колесо, от друге колесо. То на ту машинку буде у нас, от на тій машині вони будуть стояти, ті колеса. Такі вони у нас вийшли, ті колеса. Опа! От так воно виглядає. Зараз покажу. От так воно виглядає з середини. От мішеліновське. От, а так воно виглядає з тої сторони. От. Висота його, воно накачане воно п'ятерку, 5 атмосфер накачано і має висоту 106 сантиметрів. От. Подивлюся, воно, по-перше, що воно вище. Машина буде скоріше їхати і буде трошки економія солярки. От, бо то колесо. Ну, по висоті його колеса менші, вага його теж не дуже велика вага. Така сама. Вага не дуже змінилася. О, так що, а ще тепер поставлю, ще три колеса є. Ще зроблю, поїду, поріжу ще протектор. От, зроблю протектор ще один. Ще наріжу глибший протектор, проріжу, щоб зимою можна було їздити. І буду їздити, будемо бачити. А то всі ставлять різні колеса, не знаю, я вирішив такі поставити. То, що ставити 20-й розмір, вони такі самі, як то кажуть, срані русські колеса, які недалеко втекли від тих 66-х. Ось така у нас вийшла штука.